Ефір «Суспільна студія» триває. Далі будемо детальніше обговорювати те, як на події в Курській області Російської Федерації та спецоперацію Збройних сил та Сил оборони України реагують наші закордонні партнери. Зокрема, президент США Джо Байден вперше висловився щодо ситуації на Курщині під час спілкування з журналістами у Нью-Орлеані 13 серпня. Давайте послухаємо.
I've spoken with my staff on a regular basis, probably every
Я регулярно розмовляв зі своїм штабом, мабуть, кожні 4-5 годин протягом останніх 6-8 днів. І це створює справжню дилему для Путіна. Ми були в прямому контакті, постійному контакті з українцями, і це все, що я скажу про це.
Дії України в Курській області Росії є оборонними. Про це заявив 13 серпня прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, відповідаючи на запитання про український наступ у Курській області. Пише польське радіо. Він додав, що поведінка російських військ в Україні має ознаки геноциду, і Україна має повне право результативно, цитую, паралізувати Росію. Прем'єр-міністр Польщі також запевнив, що польська сторона підтримує постійний контакт з українською на найвищому політичному рівні. Він також зазначив, що його не здивувала така нестандартна і для когось несподівана зміна ситуації на фронті.
Ну і я нагадаю, що 6 серпня в телеграмі Міністерства оборони Росії заявили про прорив українськими військами кордону і початок боїв у Курській області. Через добу на це відреагував лідер Кремля Володимир Путін, звинувативши Україну у начебто провокації. Станом на 13 серпня під контролем України перебуває 74 населені пункти Росії. Про це повідомив президент Зеленський після доповіді з головнокомандувачем ЗСУ Сирським в телеграмі. Україна не зацікавлена в тому, щоб забирати територію Курської області Росії. Про це на брифінгу 13 серпня повідомив речник МЗС Тихий.
І більше про реакцію світу на операцію в Курській області будемо говорити далі з Павлом Клімкіним, міністром закордонних справ України у 2014-2019 роках. Пане Павле, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю Суспільне, всіх вітаю, друзі.
От в першу чергу давайте розпочнемо із реакції президента Байдена. Як ви оцінюєте саме таку досить, як на мене, стриману реакцію?
Я думаю, що це дуже логічно. Лінія Байдена в тому, щоб намагатися тримати дистанцію. Тобто ця контрольована лінія завжди для нього була дуже типовою, і він там собі малював і малює червоні лінії про те, що Штати і НАТО не є стороною цієї війни. Тому його публічна реакція буде завжди стриманою, щоб на нього не могли посилатися. Крім того, врахуйте, що зараз в Штатах кампанія, і кампанія дуже непроста, дуже поляризована, дуже емоційна. Ну і якщо зараз щось Байден скаже, а на нього Трамп наїде в своїх соціальних мережах в той же день, якщо не в ту ж хвилину, то це, звичайно, завадить демократам. От скаже Байден, ну класна історія, молодці українці, я там їм там допомагаю. А Трамп напише, а я проти війни і буду її зупиняти протягом 24 годин. І це питання стає, причому не так, як ми хочемо. Ми, звичайно, хочемо, щоб Україна була передвиборчим питанням, але не в тому сенсі, що хтось там за одну лінію, хтось за іншу, і одразу двопартійна підтримка під питанням. Так що реакція Байдена абсолютно прогнозована і не потрібно хапатися за серце.
А як ви би, до речі, оцінили реакцію сенаторів американських, які нещодавно побували в Києві? Це, нагадаю, Ліндсі Грем Республіканської партії та Річард Блюменталь Демократичної партії. Вони 12 серпня відвідали Київ і під час зустрічі з президентом похвалили цю операцію. Навіть сказали, що добре, що ви нам не розповіли про неї перед її початком. Як би ви відреагували на це?
Ну, сенатори завжди є сенатори, тобто політики і парламентарі, вони завжди більш вільні в тому, що вони можуть казати, вони ж представляють себе. У Ліндсі завжди була така доволі жорстка лінія. Я дуже добре пам'ятаю, коли він дружив з Маккейном, що він казав. Потім, звичайно, він має бути обережним в сенсі того, що Трамп зараз домінує в республіканській партії, але свою риторику і свою емоцію він зберіг. Ну, стосовно Блюменталя, він такий більш, <laughs> я б сказав, розважливий в такому гарному українському сенсі, але теж дуже правильно. Так що для нас цей візит, ну, звичайно, це не щось таке, що з неба падає. Але тим не менше, провідний республіканець, провідний демократ – це не пересічні політики, може і не першого рівня, але не пересічні. Приїхали, сказали нам декілька слів, які ми від них хотіли почути. Ну, насправді навіть психологічно працює. Так що і візит, до речі, відбувся саме зараз. Могли б відпочивати десь, оскільки зараз канікули, але ж приїхали до України, я вважаю за це їм респект.
Також хочеться ще поговорити про реакцію наших європейських партнерів. Я намагалася знайти реакцію представників різних країн, але якщо так узагальнювати, то вони або наразі вичікують, мовчать, або так лайтово, поверхнево схвалюють. Наразі можу зацитувати Жозепа Бореля. Власне, він після розмови із паном Кулебою в себе в Твіттері написав: «Я підтвердив повну підтримку ЄС в боротьбі народу України. Путіну не вдалося зламати опір України проти його невиправданого вторгнення, і тепер він змушений відступати вглиб території Росії». Тобто це, в принципі, можна як позитивно оцінювати, так, такі слова Жозепа?
Ну, безумовно, йому простіше в тому сенсі, що він за декілька місяців піде. Буде Кая Калас, яка також наш симпатик, наш друг. Але зараз у Бореля нема такого жорсткого коридору політкоректності, який у нього завжди був як представника європейської дипломатії. Та і раніше він нас підтримував більше, ніж інші. І ми можемо це, звісно, зарахувати як позитивну реакцію. Чи буде реакція від кожної країни, де хтось буде казати, класно, ви там, українці, робите? Ну, напевно, ні. І на сьогодні нам це і не потрібно. Нам скоріше потрібно, щоб вони тиснули в сенсі того, що критично потрібно нам в плані ударів на далекі дистанції, додаткової логістики, додаткової зброї, прийняття рішень про допомогу, щоб вона не затримувалась. Тобто дуже практичні речі, оскільки ми часто звертаємо забагато уваги на риторику, яка 100% важлива, але хай би вони також робили свою роботу. І станом на сьогодні реакція Жозепа – це дуже симпатична реакція, дуже однозначна, без будь-якої там прихованої політкоректності. Тому класно.
Пане Павле, я ще хотів вас запитати з приводу дії реакції Росії на міжнародній арені. Як вона використовує всю ситуацію в Курській області на своїй території, знаєте, одночасно будучи агресором, розігрувати і жертву. Яку небезпеку варто чекати від дій на міжнародній арені від Російської Федерації Україні?
Ну, вони будуть зараз закидати за допомогою великих ресурсів історії про начебто те, що роблять там українські військові, будуть показувати, що когось там начебто по голові вдарили чи щось інше. Ну, будуть розганяти море різних фейків, гроші у них є, можливості теж. Кишенькові журналісти також є. І, як на мене, на Захід це масово не зайде. Ну, звичайно, там загроза є і потрібно системно працювати з нашими партнерами. А от стосовно не Заходу, там у нас чимало викликів і загроз. Вони зараз будуть це закидати на Азію, на Африку, на Латинську Америку. І от тут би нам поговорити і з нашими симпатиками, і з журналістами, яких ми знаємо, і з нашими партнерами, щоб ми таку побудували лінію нападу. Я не вірю в контрпропаганду, я це багато разів казав. Але щоб ми казали дуже пряму історію, і Суспільне, до речі, теж в якомусь сенсі може до цього долучитися. І дуже класно, якщо ми будемо показувати Ну, як говорять безпосередньо наші військові, щоб не були якісь говорящі голови, які там щось знають, щось не знають, представляють політику. А коли людина там і говорить від себе, і говорить щиро, це насправді заходить зовсім по-іншому. Я впевнений, що ми над цим працюємо, але цю історію потрібно розширити. Є у мене занепокоєння щодо незахідного світу, але ж це не значить, що потрібно скиглити, потрібно просто побудувати таку системну логіку на найближчі тижні.
От дійсно дуже важлива зараз комунікація. Я хотіла якраз вас запитати, чи важливо зараз саме легко допустити різних міжнародних журналістів висвітлювати події на території Курської області, саме з території України, тобто хоча б таким чином випередити поширення фейків від Росії.
Ну, 100%. Ну, якщо ми туди не впустимо журналістів, наприклад, там New York Times чи якихось провідних європейських газет, то всі будуть на нас показувати пальцем і казати, от начебто українці роблять класну справу, але якось приховано, а якщо приховано, значить їм є що приховувати. Тут є багато непростих питань, і питання, власне, безпеки, оскільки це насправді важливо, це людське життя, це там вплив на західну ментальність. Тут наші військові мають це продумати. Може, це такі маленькі місії, може когось затягнути, може когось там CNN-щиків, які відомі своїм висвітленням конфлікту. Але це точно не може бути одна компанія, щоб нас не звинувачували. Так що я думаю, що це буде в найближчі дні, і це дуже правильна історія.
І ще питання стосовно далекобійної зброї. Ви вже дещо згадали про неї. На вашу думку, от цими подіями на Курщині, чи відбувся цей тектонічний зсув, коли все-таки з'явився шанс отримати далекобійну зброю в таких умовах?
Поки що ні, але насправді <clears throat> можливості і ментальні, і політичні, власне, і військові наблизилися. І зараз російський режим поставлено на таку вилку, оскільки якщо вони піднімають ставки у відповідь і щось роблять, тоді Захід каже, ну ми ж там начебто були обережні, але тепер Кремль реагує. А якщо Кремль реагує, то і ми підвищуємо. А якщо Кремль не підвищує ставок, всі кажуть, ну він же такий вразливий, навіть ставки не підвищує. Тобто, насправді, і у нас, і у Заходу тут є гра, і в тому числі політична, комунікаційна гра. Я маю на увазі гра в позитивному сенсі цього слова. Так що моя чесна така відповідь, поки що ні, але наближаємось.
Пане Павле, ми дуже вам вдячні за те, що доєдналися до нашого ефіру обговорити цю тему.
Дякуємо.
Павло Клімкін, міністр закордонних справ України з 2014 по 2019 роки, був з нами на прямому зв'язку.